Всім привіт! Я зараз буду готуватись до весілля. Сьогодні понеділок, весілля в суботу у мене. В принципі, я так думаю, що все в мене є в наявності квіти, але треба зібрати композиції. Хочу зробити готові вже композиції, щоб приїхати на монтаж і їх просто закріпити на каркасі. І це, напевно, займе немало часу. Я зараз позбирала всі квіти, які мені можуть знадобитись. Буду збирати. У мене буде, досить великий каркас, і на ньому на горі будуть квіти і ще такі композиції по боках. Я так думаю, що на горі це буде сакура. Можливо, з гліцинії. Я зараз подивлюся. У мене вже такі зібрані є між собою. Зібрана вже сакура. Треба просто розподілити все по розмірам. Ось такі, отут три ще такі зібрані вже композиції великі. Ну і є просто гілочки звичайні. Це вже я подивлюся, коли я викладу всі композиції, тому що в суцільному вигляді я їх не зможу повести, вони просто не влізуть в машину. Або фотозона буде, напевно, метра 3 або 4 гірлянда з квітів. Отже, я зроблю такими фрагментами і буду вже на локації кріпити. Ось такі ще у мене гілочок багато, я думаю, що мені вистачить їх. Просто треба подумати, як все зробити. Подоставала ще гілочки різні, гортензію, жоржину, такі гілочки вишні для об'єму. Що там ще? Та там багато всього цікавого. Я навіть сама вже не пам'ятаю. Така гортензія. Ой, тут зелена гортензія взагалі супер. Ну, але то не з тієї тематики. <laughs> Мені потрібні білі квіти. Так, тут щось. Ага, там гліцинія. Ну, буду збирати <laughs> композицію. Ну і так як у мене каркас буде нерівний, а ось такі вигнуті по боках і посередині теж вигнуті конструкції. Я між собою склала довжину, у мене вийшло, що квіткова А сама оця гірлянда на горі у мене має бути 5 метрів 20 сантиметрів. Я думаю, буде десь трошки менше, 5 метрів, напевно, тому що каркас буде стояти трошки ближче. А в будь-якому випадку я зроблю 4,5, і якщо не буде вистачати, я вже на локації дороблю. Квітів мені вистачить. Знаєте, що я подумала? Що не хочу збирати на підлозі, тому що я не бачу, ну не зовсім бачу, що саме виходить. Хочеться бачити об'єм, який буде. Тому я зробила таку міні-версію каркасу, таку маленьку висоту. І я думаю, що я прямо на каркас, на цей буду одразу збирати композицію квіткову. І навіть в такому вигляді просто повезу на локацію. От на цих трубах вони знімуться, дві труби. Їх 4 буде, ще два каркаси по боках. Ось. І просто на локації все збереться. І, напевно, я одразу зачеплю кристалики. А на локації в такому вигляді можна буде зібрати, або одразу зробити великий каркас і все збирати. Подивлюся, як буде зручніше. А просто коли каркас високий, не дуже зручно щось робити. Тому я все це зроблю на такій висоті зараз. Ось так. Я поклала композицію, яка у мене була готова. От, принаймні, я бачу тепер об'єм. Що треба додавати, як додавати, щоб було красиво. Ну, зараз, звичайно, мені об'єму зовсім не вистачає. І я так думаю, що оці ниточки я також закріплю одразу на каркас. І взагалі я зберу все це і так і повезу. І кристалики теж. А на ці два каркаси я зробила вже композицію. Зараз буду все це розбирати. І мені ще треба зробити на оці маленькі теж дві штучки на горі розвішати всі кристалики. Я тут вже все закріпила. У мене тут треба буде просто все це розгорнути. Всі кристали. Все буде нормально, сподіваюсь, не позаплутувались.
І ще дві композиції у мене буде знизу. Їх також треба зібрати. От у мене тут квіти. Буду з них збирати і композицію на стіл. На стіл у мене буде мікс живі і декоративні, тож я декоративні зберу зараз, а живі вже буду ставити в залі. Тепер у мене ще дві такі арки. Теж зібрала їх маленькими і буду їх зараз прикрашати. Ті композиції дві у мене готові, і ще дві на горі зробити тут на ці арочки, і на підлогу дві. Буду збирати. Так, зібрала ще одну композицію на цей менший каркасик. Ще у мене цей каркас. Сьогодні день просто летить <laughs> дуже швидко. Зранку я вже багато всього зробила. Хотіла сьогодні фотозону поставити, ну, принаймні встановити каркаси, ну, щось поставити, тому що фотозона буде на вулиці, але сьогодні дощ. На завтра передають, що буде гарна погода, тому сьогодні, ну, я нічого не буду вже робити, поїду зранку все встановлювати. І ще у мене завтра фотозона на хрестини. На хрестини зараз хочу все підготувати, щоб завтра, ну, мати максимально все готовим і не витрачати час на монтажі. Для весілля я вже підготувала от одна композиція, там друга, третя, четверта. Ще мені треба дві зібрати такі підлогові композиції. На столі також вже є. Я ще буду додавати трошки зелені і квітів. І, в принципі, все готово. А на хрестини надуваю зараз кульки. Я вже зробила таку з 12-дюймових гірлянд, шариків, з 12-дюймових кульок гірлянду. І зараз підготую, а ще маленькі кульки надую, і блакитні у мене там будуть. Прив'яжу до них шидемки. Трошки баблсів ще додам. Словом, ще роботи багатенько. Я вже відвезла подіум на локацію. Зараз буду вантажити квіти і каркаси.
Завантажила всі квіти в машину. Зараз я так її залишу на ніч. І зранку на монтаж, бо мене вже вигнали зі складу. Сказали, вже пізно, ми закриваємось.